Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Таро Cards і Ленорман. І я хочу спитати, чи буде велика війна попереду? Чи чекає нас велика війна, світова війна? Для України йде велика війна з чотирнадцятого року, а для світа, що буде для України і чи буде світова війна? Це карта справедливість і Justice, вона говорить так, світова війна вже йде. І тепер весь світ справедливо хоче звільнитися від імперіалізму, брехні, тероризму, автократії. І йде інформаційна війна дуже серйозна, і йде вже світова війна. Епіцентр цієї війни – це Україна, вся Україна в вогні. А війна вже йде світова. Що ще скажуть карти? Бачите, і ще один старший аркан – це карта Імператриця. Вона говорить, що весь світ тепер не може більше терпіти знущання. І чому вийшло так тепер? Бо втручання в іншу країну – це те, що кожна країна, країна світу може зрозуміти для себе. Бо ніхто не хоче цього втручання на свою територію. І за те карта імператриця говорить, це жіноча сила землі, що тепер всі країни розуміють біль українців. І кожна країна світа не хоче того, що сталося з Україною для себе. І за те весь прогресивний світ став на захист України як може. Кожна країна прогресивна допомагає Україні. Карта сила ще один старший аркан. Бачите, який серйозний розклад. Тут сила між це тіло, як лів, лев як тіло, і людина в короні – це розум. Ну, тіло і розум. Тіло нам потрібно, щоб розум працював. І є таке об'єднання всього світу. Бачите, тут така шахова якась дошка. Ще нам дає інформацію про те, що тепер на дошці всього світу стоїть перемога демократії, перемога майбутнього і перемога добра над злом. Карта сила говорить, що є така потужна сила всього світу, яка тепер а, розуміє, що не можна примиритися з тим, що комусь захотілося взяти те, що а, для на нього не залежить, не належить. І це війна кожної людини світу, це не тільки війна українців за свою незалежність. Дев'ятка мечова, весь світ злякався, або тут, бачите, така якась в'язниця, показана і цеп. На цепу сидить весь світ, бо а, терорист залякує всіх, що якщо не буде по-моєму, то я можу щось страшне зробити. І коли такі, таке, ну, англійською скажу, бо не знаю, як українською сказати, irresponsible, irresponsible, країна, яка має атомну зброю, частину всього світового атомного потенціалу, арсеналу має, вона irresponsible. Будь ласка, напишіть мені, як сказати українською, вона а, веде себе як, ну, кримінально себе веде і залякує світ. Маю, маю зброю, значить, можу робити, що захочу. І тепер весь світ взявся за голову так і каже, такого не може бути такого. Але ж є. Є. Здається, що такого не може бути, але ж є. І тут король жезловий а, говорить, що до перемоги нам вже осталося недовго. І я хочу сказати, що ця, ця перемога, вона йде крок за кроком. Крок за кроком. І це не буде за один день. Розумієте? Крок за кроком. А, зате король жезловий говорить, що треба нам знати, що а, стратегія і тактика української армії, вона модерна, а стратегія і тактика ворога, вона а, як сто років назад було. І зате ми не бачимо тої перемоги, яку ми, власне, думаємо, що буде як за, за часи Другої світової війни. Не, ні, це буде по-другому. А, тактика друга, і треба довіряти нашим Збройним силам. Десятка жезлова – це карта праці, праці військових, праці всіх українців а, в Україні і всіх, хто за кордоном, для того, щоб наближити, наближити перемогу. десять, число десять, я геть не буду говорити, <clears throat> який це місяць, бо люди скажуть, що знова. Знаєте, можна тут критикувати того, хто щось робить. Це легше, легше за все. Але самі для себе вирішуйте, цифра десять, вона буде мати якусь, яке значення, коли буде перемога. Може десять місяців, я скажу. Може десять тижнів. Я ще раз нагадую вам, що перемога буде, вона поступово йти. А туз Кубковий – це щастя, це любов, переможе щастя, майбутнє наших дітей, за це ми боремося, правда? А тут туз мечовий, і це праведна боротьба. Знову говорю, як за часи війни країна-загарбник, тут не, не, не бункерний з нами воює, і, і не, не цей другий, як його звати, Лука, а воює нарід Білорусі і Р Ф. Що прийшов до нас? Тільки бункерний, прийшов нарід його. І наше діло праведне. За часи війни, коли прийшов загарбник, то той, хто прийшов загарбник, він гріховний. Це за часи війни. Ще нагадаю, що всі люди мають і гріхи, і святість, але ж, якщо і загарбник прийшов з зброєю на, на, в країну, це гріх, великий гріх. Так бачить Творець, це все бачить. І, і ще сепаратист. Сепаратизм – це а, а, тризен в, любі, в кожній країні світу. У всіх країнах світу, як є сепаратисти, то це зрада а, державна і це тризна. А українські сепаратисти, мабуть, цього не знають, так? Тепер вони, мабуть, повинні трош, трішки бути інформовані. Країна, на яку посунулася ця біда, в цьому випадку це українці, вони всі святі за часи війни. війни. І тут говорять, що наше діло святе і перемога буде за нами. І ми її скоро будемо бачити. Всім доброго здоров'я, слава Україні, Україні, героям слава і до побачення.